Панічні атаки і тривоги – це насправді є страх, який ними керує. Задумайтесь, чого насправді ви боїтеся? Страх загубити гроші, що скажуть про вас люди, страх загубити бізнес, страх смерті, страх загубити здоров'я. Можливо, раніше у вас був подібний досвід. І підсвідомість це сприйняла урок неправильно. І ваша підсвідомість вважає, що дотепер є така небезпека, і вона намагається уберегти вас від неї через ці відчуття. Тобто існує програма підсвідомості або ряд програм, які викликають у вас такі відчуття. Тільки видаливши їх з вашої підсвідомості, ви зможете позбутися тих проблем раз і назавжди. Як це зробити? Чому стільки часу роботи з психологією у вас дотепер це не получилося? Чому таблетки вам не допомогли? Задумайтесь, скільки можна ще жити з такими відчуттями.